Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, на один день і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись? Комусь з вас радість буде від дитини, у кого є дитинка. А щось таке, знаєте, або навчання буде стосуватись, або просто от якась ситуація проясниться і так вам легко і приємно стане на душі. В кого нема дітей, день, коли ви чомусь дійсно навчитесь, отримаєте для себе важливі знання, і ці знання вам одразу ж надають змогу щось контролювати в вашому житті. От м'яко, легко і так, що, знаєте, вам не буде якось багато зусиль це коштувати. Для когось з вас це день, коли настрій будуть піднімати вам люди, оточуючі, от саме своєю цікавістю. Ви будете помічати на собі погляди людей, які от просто в якийсь момент от, ну, як затримують на вас свій погляд. І це буде, ну, з таким, знаєте, от, ви будете розуміти, що щось в вас подобається людям. Може, і будуть казати напряму, а може, просто от по погляду будете розуміти. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання в цей день? Король мечів показаний. Дуже хоче змін така людина стосовно спілкування з вами. Про щось дуже мріє, але складно йому ті мрії втілювати в життя. Але ж намагання будуть. Це, знаєте, коли я знаю, що я досягну результату, і буде як обирати, яким саме чином досягати результату. Але тут багато про вас думає людина, дуже багато. Може бути таким, знаєте, доволі мовчазним, щоб висловити свої почуття, але вони в нього є. Далі робота. До чого вам готуватись в роботі?
Тут трошки будете хвилюватись через якусь нову справу. Може, щось подібне там вже намагались робити і, ну, щось воно могло вам там не дуже легко даватись, може ж не все розуміли. В цей день ви будете розбиратись в якійсь ситуації, але щось так нервувати при цьому, щось вам не дуже там не все подобається. Чи взагалі якась заплутана справа і вам важко розібратись, чи це просто от як ну, страхи, а раптом не вийде, а раптом воно не піддасться вам. А як? Давайте спитаємо. Дивіться, піддасться точно, ви все зробите, все у вас вийде. Але чого тут не треба робити, то це сперечатись або з собою, або з кимсь, хто може вам, ну, трошки вточнити, як саме робити. І тут, знаєте, тема, яка буде закрита цілком і повністю. Але щось воно вам дійсно тут важко дається, вам щось не подобається, от як, знаєте, от як від самого початку воно вам не до смаку, та справа, якою будете займатися, але ж зробите і підете. Отак. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Тут якісь хвилювання, імператор нам показаний, це може бути, наприклад, ваш чоловік, головний в вашому житті чоловік, наприклад. Це може бути і батьком, і чоловіком, і сином, і братом. Хвилювання, але все більш-менш врівноважиться, навіть радіти потім будете. Але спочатку, от як, наприклад, день починається з хвилювань. Може бути якась ситуація, як якісь обмеження, і от щось там між собою спілкуєтеся, людина вам, ну як, знаєте, так може строго казати, що от цього не роби, отак от не роби, туди не йди, там не їзди, там щось таке, знаєте, обмеження, і ви через це можете розхвилюватися, але потім більш-менш так залагодиться ситуація. Добре, давайте побачимо, від чого краще б за все відмовитись. Від чого вам краще б за все відмовитись?
Угу. <clears throat> Тут вагання. І такі вагання, що воно вас буде вже аж в залежності тримати. Вже аж, знаєте, будете внутрішньо сперечатись. Тут від цих вагань взагалі-то можна легко відійти, але ж якщо ви собі кажете, я незалежний чи незалежна від цієї ситуації, бо ви тут дещо будете триматись тут за якусь ситуацію або якусь людину, як не відпускати ну, от, або людину, або якусь можливість, ситуацію там тощо. Але ж через це ви і будете хвилюватись, знаєте, от коли ви сперечаєтесь вже самі з собою, та на що воно мені треба, да чого я на цьому циклюсь, але будете таке робити. Ми ж питаємо, від чого відмовитись, от від цього і відмовляйтесь. Чого ж вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Так, ну тут і почуття, і емоції, і продавлення ситуації, але ви зможете взагалі-то якось, ну, як стримати ситуацію. Тут чи ви будете в стані такого захисту, чи це хтось буде захищатися або від вас, або від когось. Все емоційно, все так більш-менш, знаєте, так на нерві, але зможете от як опанувати ситуацію. І сила в вас буде, і внутрішня, і зовні будете так себе поводити, що на вашу таку силу хтось буде дивитись і розуміти, що дійсно є можливість ситуацію залагодити. Щось таке воно важливе буде. Так, і тут ви як вмієте обрати один єдиний варіант, бо перед вами буде не один варіант, яким чином ситуацію змінити. Ви оберете той самий, який вам і надасть можливість опанувати те, що буде так, знаєте, ну, на нерві. Давайте далі дивитись. Порада від вищих сил для вас. Порада. Угу.
Дивіться, тут або роботи для когось з вас стосується, більш за все, що про роботу, або в сім'ї, але тоді ситуація, от в будь-якому випадку, чи робота, чи сім'я, можна тут завершити, відійти все ж таки від якоїсь залежної, або ви залежите від людини, або людина залежить в чимсь від вас. Можна відійти від цього. І перед вами будуть відкриті такі шляхи. Просто скористайтесь, просто зрозумійте вчасно, це той самий момент, коли я можу відмовитись і йти собі далі своїм шляхом. Вам буде надана така можливість. Просто візьміть її, як то кажуть. Все, на цьому дякую. Всім гарного дня, гарних подій в цей день, гарного настрою. І побачимось в наступних відео. Бережіть себе і будьте в безпеці і ви, і ваша родина. Всім пока!